Відкриття за п'ять хвилин! Так, так шефе! Шеф. Так. <рігра> Я кажди красоня. Так, народ, ми відчинились. Обіцяю на мене чекати. Обіцяю. Скоро ми допоможемо педро з паперами. Забезпечимо легальність. Ми зможемо з спочатку. Зможемо поїхати звідси. Слухай, Бог дав нам шанс поділитися мрією. Ти хочеш більшого? Чогось більшого. Готово. Уперед! Швидше. Здається, в одній касі не вистачає восьми сорбатів. Якщо хтось бодай щось знає про ці гроші, ви маєте про це розповісти. – Замовлення готове. Займайся. Де ти дістав гроші? Не переймайся цим. Ану до роботи! Негайно! Ні, сонечко, я на роботі. Сій, сій, тільки вислухай мене! Але ми нахрен, щось подамо! Я не можу так! Це якесь божевілля!